Привіт! Ти на каналі Тато читає. Приємного прослуховування. Алан Мілн, Вінні Пух. Пригода перша, у якій ми знайомимось з Вінні Пухом та не тими бджолами. Перед вами звичайний плюшевий ведмедик. Як бачите, він спускається сходами слідком за своїм другом Крістофером Робіном, головою донизу, і перелічує східці власною потилицею. Бум-бум-бум. Іншого способу долати східці він поки що не знає. Правда, часом йому здається, що коли б на хвильку перестати бумкати й гарненько подумати, то можна було б знайти якийсь інший спосіб. Та саме подумати йому, на жаль, і ніколи. Так чи не так, але ось він уже зійшов униз і готовий з вами познайомитися. Вінні Пух. Коли я вперше почув його ім'я, то дуже здивувався і сказав: а я гадав, він хлопчик. Він і є хлопчик, сказав Крістофер Робін. То чому ж ти називаєш його Вінні? Я не називаю. Невже? А вже ж. Він не Вінні, він Вінні Пух, розумієш? Еге, тепер розумію, швиденько погодився я. Іноді, коли Вінні Пух прибумкає з Крістофером Робіном донизу, він любить у щось погратися, але ще більше він любить посидіти тихенько біля вогню і послухати казку. От і цього вечора. А як із казочкою? Спитав Крістофер Робін. Що з казочкою? Спитав я. Ну, ти міг би розповісти Вінні Пухові казочку? Йому дуже хочеться. Може, й міг би, сказав я. Тільки якої ж йому хочеться і про що? Гарної і про нього. Він же, знаєш, таке ведмежа. Та знаю, знаю. То розкажи, татусю, будь ласка, попросив Крістофер Робін. Гаразд, спробую. І я спробував. Колись давно-давно, здається, минулої п'ятниці, у лісі жив собі самотній Вінні Пух. Мабуть, йому однісінькому там було дуже страшно? Спитав Крістофер Робін. Ні скілечки, буркнув хтось баском.
Одного разу Вінні-Пух пішов на прогулянку і забрів на галявину, що була посеред самого лісу. А посеред самої галявини ріс височенний дуб, а з посеред самого дуба долинало голосне дзижчання. Жжжж. Вінні-Пух сів під дубом на траву, обхопив голову лапами і став думати гадати. Спершу він подумав так. Оте ж то не дарма. Саме жикання ні з того ні з сього не візьметься. Коли є жикання, це означає, що хтось для чого жикає. Дуб жикати не може, значить жикає хтось інший. А навіщо тобі жикати, якщо ти не бджола? Отже, жикають бджоли. По-моєму, так. Далі він ще подумав, подумав і сказав сам до себе. А для чого на світі бджоли? Щоб робити мед. По-моєму, так. Тут він підвівся і сказав. А для чого на світі мед? Щоб я його їв, по-моєму, тільки так. І з цими словами він подерся на дерево. Він ліз, ліз і ліз, і поки все ліз та ліз, по дорозі мурмотів собі пісеньку, яку сам щойно склав. І ведмедики, і ведмеді люблять мед, і все на меді. Жи, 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 чому це не так, скажи. От він видерся ще трохи вище, і ще трохи вище, а далі ще зовсім-зовсім трішечки вище, і на цей час йому в голові забриніла інша пісенька. От якби ведмедики, от якби, та були всі бджолами, тримби-би, тоді б вони свої хати перестали витягати на дуби, би, і тоді, коли б це, та якби, бджоли були нами, тримби-би, лазити б не треба, трохи не до неба, на дуби, би. Правду кажучи, Пух уже добряче стомився, через те й пісенька вийшла трохи жалісливою. Але йому залишилось дертися зовсім-зовсім-зовсім небагато, ну, тільки стати на оцю гілочку і... трісь! «Рятуйте!» – крикнув Пух, пролетівши три метри донизу і бемцнувшись об іншу гілку.
Ех, навіщо я? Пробурмотів він, пролетівши наступних п'ять метрів і бемцнувшись об третю гілку. Та я ж не хотів робити ніякої шко, спробував він пояснити, пролетівши ще метрів із сім догори ногами і бемцнувшись об четверту гілку. Я ж тільки хотів. Звісно, краще було б не тільки й устиг вимовити Пух, почоломкавшись лобом та спиною ще з із шістьма гілками. А все через те, нарешті зізнався він, коли ще тричі перекувиркнувся, коли ще тричі перекувицнувся догори п'ятами, побажав усього найкращого найнижчій гілляці і шугнув у саму середину колючого-преколючого малинового куща. Все через те, що я дуже люблю мед, рятуйте! Пух виповз із куща, повисмикував з носа трохи колючок і знов почав думати. І перш за все він подумав про Крістофера Робіна. «Про мене?» – схвильовано перепитав Крістофер Робін, не вірячи такому щастю. «А вже ж, про тебе». Крістофер Робін нічого не сказав, але очі його все круглішали і круглішали, а щоки все рожевіли та рожевіли. Отож Вінні Пух і подався до свого друга Крістофера Робіна, що жив у тому самому лісі, тільки в іншому місці, за зеленими дверима. «Доброго ранку, Крістофере Робіне», – сказав Вінні Пух. «Доброго ранку, Вінні Пуше», – сказав Крістофер Робін. «Цікаво, чи нема в тебе часом повітряної кульки?» «Повітряної кульки? Еге, я оце саме йшов і думав, чи нема часом у Крістофера Робіна повітряної кульки. Мені було б просто цікаво знати. А для чого тобі повітряна кулька? – спитав Крістофер Робін. Вінні Пух озирнувся довкола і, упевнившись, що ніхто не підслуховує, приклав лапу до рота і прошепотів страшним голосом. «Мед!» Та хто ж ходить по мед із повітряними кульками? Я ходжу, сказав Пух. А трапилося так, що саме напередодні Крістофер Робін був на вечірці у свого друга Паця, і там усім гостям роздавали повітряні кульки.
Крістоферові Робіну дісталася велика зелена кулька, а одному з кроликових родичів та знайомих приготували велику-превелику синю кульку. Але той родич і знайомий не взяв її, бо сам був такий малий, що його не взяли в гості. Отож, Крістоферові Робіну довелося вже так тому й бути, прихопити додому обидві кульки, і зелену, і синю. «Яка тобі більше до вподоби?» – запитав Крістофер Робін Вінні-Пуха. Пух згріб голову в лапи і глибоко задумався. «Так отож, – сказав він, – якщо ти полюєш на мед із повітряною кулькою, найголовніше, щоб бджоли тебе не помітили. Отже, якщо кулька буде зелена, вони можуть подумати, що то гілочка з листям, і не помітять тебе, а якщо кулька буде синя, вони можуть подумати, що то просто клаптик неба, і також тебе не помітять. Тепер питання, у що вони швидше повірять? А самого тебе вони не помітять під кулькою? Поцікавився Крістофер Робін. Може, помітять, а може і ні, сказав Вінні-Пух. Хіба вгадаєш, що стрілить у голову тим бджолам? Він подумав ще хвильку і додав. Я прикинуся маленькою чорною хмаркою. Тоді вони не здогадаються. Коли так, тоді тобі треба взяти синю кульку, сказав Крістофер Робін. На тому й погодилися. Друзі взяли з собою синю кульку, а Крістофер Робін, як завжди, просто так для годиться, почепив на плече свою рушницю, і вони пішли. Вінні Пух найперше звернув до однієї знайомої калюжі і добряче викачався в калюжі, щоб стати зовсім-зовсім чорним, як справжня хмарка. Потому вони почали надувати кульку, тримаючи її удвох за мотузочку, і коли кулька роздулася так, що, здавалося, ось-ось лусне, Крістофер Робін раптом випустив мотузочку з рук. Вінні Пух плавно злетів у небо і зупинився саме де треба, біля верхівки бджолиного дерева, тільки трохи збоку. «Ура!» – закричав Крістофер Робін. «Що, гарно?» – відгукнувся згори Вінні Пух. «Ну, на кого я схожий?» «На ведмедя, що летить на повітряній кульці», – відповів Крістофер Робін. «А на хмарку?» – стривожено запитав Вінні Пух. «На чорну маленьку хмарку в синьому небі хіба не схожий?»
Не дуже. Ну, нічого, звідси, мабуть, усе здається інакшим. А потім я ж казав, хіба вгадаєш, що стрілить у голову тим бджолам? Як на те, не було ані найменшого вітерцю, що підігнав би Пуха до дерева, і ведмедик нерухомо завис у повітрі. Він міг нюхати мед, міг дивитися на мед, але дотягтися до меду гай-гай ніяк не міг. Урешті Вінні-Пух не витримав. «Крістофере Робіне!» – голосно прошепотів він. «Що таке?» Бджоли начебто щось запідозрили. Що саме? Не знаю. Але, по-моєму, вони гудуть якось підозріло. Може, їм здається, що ти хочеш забрати в них мед? Може. Хіба вгадаєш, що стрілить у голову тим бджолам? Вінні-Пух помовчав ще трохи і знову гукнув. Крістофере Робіне! Що? У тебе дома є парасолька? А як же? Тоді я тебе дуже прошу, принеси її сюди і ходи з нею під деревом, а сам увесь час зиркай на мене та примовляй. Ова! Здається, збирається на дощ. Гадаю, бджоли тоді нам краще повірять, з ними так тільки й треба чинити. Крістофер Робін подумки засміявся. Ех ти, дурненьке ведмежа. Та вголос цього не сказав, бо дуже любив Вінні-Пуха, і подався додому по парасольку. О, нарешті! – загукав Вінні-Пух, щойно Крістофер Робін повернувся. А я вже почав непокоїтися. Я помітив, що бджоли загули вже й зовсім підозріло. Розкрити парасольку чи не треба? – спитав Крістофер Робін. Треба, тільки хвильку почекай. Діяти, то діяти напевне. Головне зараз обманути бджолину королеву. Ти її бачиш звідти? Ні. Шкода. Ну, гаразд. Ходи з парасолькою туди-сюди і примовляй. Ова-ва, здається, збирається на дощ. Еге ж, збирається на дощ. А я робитиму своє, буду співати пісню Пуха Хмаринки. Отож, почали.
Крістофер Робін почав ходити туди-сюди та примовляти, що збирається на дощ. А Вінні Пух заспівав ось якої пісеньки. Пух-пампух, легенький, як пух, летить в небеса, але й краса. Та ні, то не пух, це хмаринка, це пух, летить в небеса, але й краса. Я хмарка чудова, різнокольорова, лечу в небеса, ой, оса, тобто бджола. Бджоли, як на диво, загули ще підозріливіше. Деякі з них навіть вилетіли з гнізда і почали кружляти навколо хмарки, коли вона заспівала другий куплет пісеньки. А одна бджілка навіть посиділа хвильку на хмарчинім носі і одразу шугнула геть. «Крістофере, ой, Робіне!» – закричала хмарка. «Що таке? Я думав, думав і нарешті все зрозумів. Це не ті бджоли». «Та ну, зовсім не ті, і вони, певно, і мед не той роблять». «Невже? А вже ж, і краще мені спуститися додолу». «А як?» – спитав Крістофер Робін. Саме над цим Вінні Пух досі й не думав. Якщо випустити з лап мотузочку, він упаде і знову бумкне. Такий вихід йому не подобався. Отож Вінні Пух подумав-подумав, а тоді сказав. «Крістофере Робіне, ти мусиш поцілити в кульку з рушниці. Рушниця твоя при тобі?» «А як же?» – сказав Крістофер Робін. «Тільки якщо я вистрілю в кульку, вона зіпсується. А якщо ти не вистрілиш, то зіпсуюся я», – вигукнув Вінні Пух. Тут уже Крістоферові Робіну нічого було робити. Він дуже ретельно прицілився, Він дуже ретельно прицілився в кульку і вистрілив. «Ой!» – скрикнув Пух. «Хіба я не влучив?» – спитав Крістофер Робін. «Не те, щоб зовсім не влучив, – сказав Вінні Пух, – а тільки не влучив у кульку». «Пробач, будь ласка», – сказав Крістофер Робін і вистрілив знову. Цього разу він не схибив і поцілив саме в кульку. Повітря повільно почало виходити з неї, і Вінні Пух тихо поплив на землю. Проте лапки в нього так затерпли, поки він висів, тримаючись за мотузочку, що понад тиждень вони стирчали догори, і Пух не міг з ними поворухнути. І коли на ніс йому сідала муха, він мусив її здмухувати пух-пух. І, можливо, хоч я в цьому не певен, можливо, саме через те його і прозвали Пухом. «Казочці кінець?» – спитав Крістофер Робін.
Цій казочці кінець, та є ще й інші. Про Пуха і про мене, і про паця, і про кролика, і про всю компанію. Хіба ти не пам'ятаєш? Певна річ, пам'ятаю, тільки от коли хочу згадати, враз забуваю. Ну, наприклад, як Пух із пациком ловили слонопотама. А вони його спіймали? Ні. Де їм? Пух же зовсім дурненький, а я його спіймав? Про це й мовиться в казці. Крістофер Робін кивнув. Розумієш, сказав Крістофер Робін, сам я все-все пам'ятаю, а от Пух забув, і йому страшенно кортить послухати знову, бо тоді це справжня казка, а не так собі. І я такої ж думки. Крістофер Робін глибоко зітхнув, узяв ведмедика за задню лапку і попрямував до дверей, тягнучи Пуха за собою. На порозі він обернувся і сказав: «Ти прийдеш подивитися, як я купаюсь?» «Охоче», – відповів я. А Пухові не дуже боліло, коли я влучив у нього з рушниці? Ані трішечки. Крістофер Робін кивнув і вийшов, а за хвилину я почув, як Вінні Пух піднімається сходами. Бум-бум-бум. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, постав лайк до нього та підпишись на цей канал. Бувай!